Ненсі показувала досить зрозуміло, але вона була скута в своїх рухах, і видно було, що вона прям підбирає пози, от прям щоб нічого зайвого.
Щось таке блюдо, яке загадкове.
Ягня. Давай перше, коли ввімкнеться, перепитаємо, чи вирізка ягня.
Це ерінги. Це ерінги. Міні.
Значить такі, бо інших немає. Інших немає.
Залишаємо ці риби, бо шемеджі взагалі немає в холодильнику.
Дівчата!
Катя, ми тут, ми тут.
Перепитай за вирізку.
Можна тебе ще перепитати за м'ясо? Бо тому що ми не впевнені в ягнятині. Скажи, розмір має бути маленький, так? Це як медальйон, вирізка.
круглий
Це має бути маленьке, кругленьке, так?
Який розмір? А цей, а висоту, а висоту, а висоту.
Виглядає як медальйон, так? Окей, добре.
Я всередині себе теж починаю вагатися, але ну, якщо воно таке маленьке, то це не може бути яловичина. Яловича вирізка здорова.
Катя має рацію, і у червоних справді зірка страви – це вирізка ягняти.
Катюнечка, у нас є яловичина. Ти прям впевнена, що там ягня, баранина чи щось таке? Це вирізка без жиру, без жиру.
Це воно.
Все, ми тоді беремо.
це воно тоді, Да, все.
Добре.
І у нас є, ну, ніби от вибір між оцими маленькими шматочками ягня, з якими я бігаю, і вирізка з яловичини. І вона показує, що воно невелике, отаке. Але я розумію, що не отаке маленьке. Ну, я вже такий думаю, ну добре, що ми взяли оцю вирізку яловичу, бо там от зробити оцю просмажку медіум, ну прям складнувато буде.
Я показала, що це ягнятина, і вони її вгадали, але вони вирішили її не брати, бо те м'ясо, що було в холодильнику, їм здається, що не підійшло би для цього. Того мені трохи не зрозуміло, ну, типу, як з ними працювати разом.
Цибуля. Ой, цибуля.
Шалот.
Шалот. Цибуля, шалот. Вино. Біле.
Біле.
Біле вино.
Це різотто з буряком, лисичками.
Да.
У нас щось а-ля різотто. Нам не треба бульйона. Морква, цибуля.
Це селера.
Селера?
Селера. Селера.
Ага, це бульйон.
Терка, сир.
Пармезан.
Сир, пармезан.
Пахне щось.
Пахне.
Розмарин.
Це спеція?
Мікрогрін.